Кажуть, справжнє добро – це добро в дії. У світі мільйони людей, яким потрібна наша з вами рука допомоги, і для того, аби її надати, не треба мати багато грошей чи вільного часу. Від нас не вимагають подвигів. Але якби кожен із нас долучався хоча б іноді, хоча б кількома гривнями до благодійних акцій чи аукціонів, задумайтеся, скільки б людських життів було врятовано, скільки б материнських сліз було не пролито. І сьогодні розповімо вам про вашу доброту, про ваше серце, яке навесні, на щастя, б'ється швидше. Це світ людини, яка не чує. Від самого маличку дитина з вадами слуху старається навчитися в ньому жити. Багатьом це вдається, і вони реалізовують свої мрії, знаходять роботу до душі, створюють щасливі сім'ї. Та чимало таких особливих людей залишаються відгородженими від соціуму, живуть у своєму середовищі, а самих їх мало хто розуміє. З розвитком новітніх технологій наука знайшла способи повертати слух. Ці процедури не з дешевих, потребують реабілітації опісля та регулярних візитів до лікаря. Проте всі медики вголос заявляють, якщо проблеми зі слухом діагностувати якомога раніше, то результат буде якнайкращим. Обстежити свою дитину можна вже починаючи з перших днів її життя. Допомогти у цьому громаді людей, що мають вади слуху, та медикам хочуть організатори благодійної акції «Серце до серця». Вона відбулася у Львові вже восьме. Минулого року волонтери збирали кошти для придбання інсулінових помп малюкам з цукровим діабетом. Мета цьогорічної благодійної кампанії – допомогти почути світ дітям з вадами слуху.
Збираємо ми на обладнання для дитячих лікарень. Цього року будемо купувати сканер в лікарню Охматдит обласну, а на гроші, які залишаться, будемо купувати індивідуальні слухові апарати для дітей з вадами слуху. Акція є повністю відкрита, повністю можете слідкувати за Збором коштів, за потраплянням їх до, на сайт, за потраплянням їх на рахунок на сайті нашому «Серце до серця». <clears throat> Всі кошти, всі кошти, які зібрані у Львівській області, вони йдуть на дітей з Львівської області. Головним завданням акції є не лише зібрати кошти і закупити обладнання, а й повернути довіру громадян до благодійних організацій.
Акція стала для Ірини справою життя. У її сумочці, навіть тоді, коли збір коштів вже давно закінчився, завжди знайдеться кілька символічних сердець.
Ця акція – це ніби як моя особиста залежність уже, тому що як я почала цим займатися три роки тому, я вже кожного, кожен рік чекаю, я чекаю цього моменту, я чекаю весни, я чекаю, щоб розстав сніг, тому що я знаю, росте сніг, розпочинається акція. Особисто для мене акція не йде три, три, три тижні, як вона для всіх звичайних людей, які проводять збір коштів. Для мене вона починається десь за два місяці до цього, тому що потрібно організувати штаб, потрібно організувати людей, школи, підприємства, вузи. Це дуже важка робота. Тому я цього чекаю дуже сильно, і це приносить дуже величезне задоволення особисто для мене.
Отак підходять до перехожих і просять долучитися до доброї справи. Софія є волонтером акції «Серце до серця» вже вдруге. Дівчина розповідає, львів'яни реагують на неї по-різному, та більшість все ж не скупиться.
Переважно це молодь і люди, які старші, які вже розуміють. От. Ну, дехто буває, що зовсім навіть не хоче слухати. Ну, це можна зрозуміти, тому що ми живемо в такій країні, коли не завжди е, люди довіряють, тому що зараз дуже багато всього збирають і всякі грошей не завжди людина вірить, що вони йдуть саме на пожертву і на благодійність.
А ось ця дівчина також збирає кошти. Але вже не тільки в місті, а й в області. Каже, різниця непомітна, люди переважно трапляються щедрі.
Більшість згоджуються. Часто трапляються такі люди, які кажуть, що ми брали участь, ми чули. Ну, зазвичай це є студенти, молодь, які активно рухаються в житті, і вони просто бачать, ну, знають всі події, які відбуваються. От, крім того, старші люди. Ну, в принципі, по-різному буває. Особисто для мене, ну, перш за все, це є допомога іншим, ну, діткам, як це е, прийнято. Крім того, це є саморозвиток, саморозвиток е, особистості, це є е, контроль і, ну, відповідальність, в принципі, розвиток відповідальності в собі. Ну і крім того, те, що ти е, здобуваєш, так би мовити, певні якісь хороші якості, крім того, що й допомагаєш е, діткам. Це дуже великий плюс. І надаєш, крім того, ще й приклад е, молоді, що є чим займатися в даний момент, а не дурньою, так мовити, займатися.
Кошти збирають не лише на вулицях, а й у навчальних та розважальних закладах. Отак відчиняють двері до аудиторії, роблять коротеньке оголошення, а тоді ходять рядами зі скринькою.
Студентам дуже подобається отримувати сердечко як знак їхньої небайдужості, особливо хлопцям. Дехто навіть просить дати йому не одне, а два сердечка, і цими сердечками вони також обмінюються з одногрупниками.
Парадоксально, але повсякчас бідні та голодні студенти чи не найактивніші у зборі коштів. Та цьому все ж є пояснення.
Молодь, напевно, все-таки має такий, трошки вони не відчувають е, суть грошей. Для них все-таки гроші якось більше є цими самими папірцями, а не засоб, засобом платежу. Тобто вони скорше відмовляться навіть від тої самої пачки сигарет, наприклад, якоїсь е, водички, якоїсь, можливо, печива, пообідати, але віддадуть тоді гроші на благодійні якісь цілі. Ну і відповідно <clears throat> це призводить до того, що все-таки більше і більше і більше студентів починає здавати гроші і більше долучатися, тому що навіть і вони досить є уважними. Навіть якщо примітивно ем, приклеїти постер, банер, то завжди можна побачити таку маленьку групку студентів, які стоять і зразу починають обговорювати, а де, або йдеш по коридору і питаєшся, а де то можна здати, а хто то робить, а як, як до того долучитися в такому плані. Е, ну, акція сама по собі є досить чудовою, і я думаю, що це вже була восьма, якщо я не помиляюся, то треба продовжити, щоб була і сота, і сто восьма, і двісті восьма. Чому? Тому що воно, воно показує все-таки молодим людям і взагалі, може, суспільству те, що е, тільки разом у цій єдності е, можна досягнути чогось. Воно показує е, студентам, ще, можливо, виховує в них е, оцей, навіть не скажемо, це батьківський інстинкт, тому що вони розуміють, що це все-таки для дітей. Тобто вони розуміють, що рано чи пізно, не дай, звичайно, Боже, можливо, щось станеться і з їхніми дітьми або з ними, і що потрібно це обладнання. І це обладнання дійсно є, воно дійсно працює, і дійсно воно абсолютно безкоштовно використовується. Тобто, що ці гроші просто не пропали даром. Ну і все-таки, думаю, що студенти набагато більш щедріші є, чим старші люди, в міру того, що вони більш відкритіші, більш прогресивні, скажімо, більш глобалізовані.
Ті, хто долучився до акції, можуть бути впевнені, що гроші, які вони офірували, дійдуть до адресата. Благодійна кампанія відбувається на загальнодержавному всеукраїнському рівні.
Дійсно, організація, яка вже має певний статус, має певні рівень довіри і тим більше, що підтримується державними органами влади. Ми хочемо робити це централізовано, залучати людей до благодійності таким чином, щоб це було все відкрито, прозоро і зрозуміло для всіх. Навіть підрахунок коштів, коли будуть скриньки, будуть залучені банківські працівники, які при камерах засобів масової інформації будуть все перераховувати. Якщо, наприклад, минулого року Львівщина посіла там восьме місце зі всіх областей України по сумі зібраних коштів, то плануємо підняти рейтинг, тобто досягнути кращого результату.
Проте до таких масштабів аналогічної акції у Польщі, Україні ще далеко. Саме у поляків серце до серця запозичила свою ідею. До збору коштів в країні нашій західній сусідці залучене все суспільство.
В країні пов- повинно бути таке, що хтось один одному повинен допомагати. Я була в Польщі, в Кракові, то там, якщо людина е, не кине гроші, там всі мають ці сердечка такі, як ми роздаємо. Якщо ти не кидаєш гроші, це ну, до тебе якось таке упереджене досить ставлення. Я надіюся, що, що може в нас в Україні теж також таке буде, колись, що також будуть ставитись, якщо не буде такого сердечка, теж так якось упереджено, що ви не допомогли цій акції.
А ось як це насправді. Взимку два десятиліття поспіль у цілій Польщі відбувається акція фундації «Великий оркестр святкової допомоги». Вона оригінальна за організацією, бо головними учасниками є діти. Тим, хто кине свою частку до скриньки, волонтери дарують таку саму, як і в Україні, червону наліпку у формі серця. І що найголовніше, благодійність для поляків – це престижно.
Беремо участь періодично в різних акціях і радіємо, що можемо допомогти людям і грошима, і організацією цього заходу.
За підрахунками, в одну паперову скриньку потрапляє три-чотири сотні польських злотих. Аби скриньки не були пустими, волонтерів є свої традиції та навіть ритуали.
Oczywiście, że tak.
Звичайно, я поклав в скриньку гроші. У нас є певна традиція. Перед тим, як волонтер почне збирати гроші, у скриньці вже має щось бути. Отож і ми кладемо перші злоті.
Долучитися до акції можна не тільки вкинувши свою лепту до скриньки, а й купивши продукцію з емблемою Великого оркестру святкової допомоги та придбавши порцію гарячого гуляшу, що його приготували волонтери. У цей день навіть поліцейські замість дрібних штрафів просять пожертви у скриньки.
Je, jeśli chodzi o, o nowe rzeczy, naprawdę się działo nowego.
Насправді дуже важко здивувати. Ми щороку намагаємося придумати якісь нові заходи.
Na pewno nowe jest, są te auta tutaj, które zaskoczyły nas, nawet policja nas zaskoczyła.
Приємно, що нас підтримує поліція. По всій Польщі в наших штабах проходять різні акції. Відомі люди роблять подарунки, які ми потім виставляємо на аукціон.
O dwóch małych autkach, które przyjadą.
Також це можуть бути не лише якісь речі, а й послуги.
Widać te dwa małe autka, ale z policją żyjemy dobrze, więc bardzo się cieszymy, że chcą się pokazać, bo tutaj na tym terenie, natomiast na terenie całej Polski co rusz sztaby.
На аукціоні всі охочі можуть придбати незвичайні лоти. Серед них політ на повітряній кулі й один день у ролі пожежника або поліцейського.
В Україні акція «Серце до серця» тривала від сьомого до двадцять восьмого квітня. Фіналом збору коштів стала ціла гала-вечірка, одним з організатором якої була Наталка Карпа, львівська співачка, почесний волонтер «Серця до серця». Артистка каже, завжди приємно долучатися до доброї справи.
Спрацював навіть такий звичайний азарт. Я знаю, що Львів минулого року зібрав, е, посів восьме місце, восьму сходинку по збору коштів. І знаєте, мені дуже хотілося, щоб моє рідне місто, <laughs> моя рідна область цього року якось піднялися на, на вищі сходинки. От. І тому я активно долучилася до цієї е, теж справи доброї. І, напевно, як кожна людина якимсь своїм ремеслом долучилася, от я, ми вирішили просто зробити таку е, фінальну е, гала-вечірку, власне, гала-концерт, де щоб, ну, просто на самому фіналі вже дозбирати кошти, щоб все ж таки е, діти, котрі справді в цьому, ну, мають потребу, дітки, котрі не чують, а я, повірте мені, як музикант дуже добре розумію, що таке чути звуки цього світу. От, тому мені хотілося, щоб е, до тих діток прийшла відповідна допомога.
Суму коштів, що зібрали для дітей з вадами слуху, оголосять до кінця цього місяця.
На фіналі останній день наші волонтери зібрали трошки меншу суму, ніж минулого року, але мені здається, це е, хороший результат, тому що минулого року під час фіналу був у Львові День міста, а цього року був дощ. Тому, незважаючи на це, різниця була зовсім невелика. І це все показує те, що люди стали більш відкритими, вони знають про акцію. <clears throat> Наші волонтери більш активніші цього року, у нас було більше волонтерів. Ми дуже задоволені. Більше коштів, напевно, напевно, було зібрано не у місті Львові, а у Львівській області, тому що всі міста Львівської області ми збирали як і по управліннях, і по, через молодіжні організації, так само якісь підприємства нам допомагали, церкви. Так само у нас є штаб в Червонограді, ще один, такий самий маленький штаб від нашого Львівського є в Червонограді, там людина, яка займається. Ну, загалом я дуже задоволена, я дуже чекаю цифр, які будуть в кінці, тому що надіюся на більшу цифру, ніж минулого року.
За попередніми підрахунками, цьогоріч грошей зібрали трохи менше, аніж торік – близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. На них організатори акції влітку закуплять обладнання, яке необхідне для малечі, яка не чує, а вже в жовтні його їм передадуть. Це будуть і слухові апарати, і ті, які необхідні для діагностики.
І якщо першими нечуючих ще сяк-так, але забезпечує держава, то брак апаратів діагностичних відчутний. Їх всього одиниці в області, і вони ще з минулого століття.
Ми експлуатуємо довго і ми, ну, переживаємо. Апаратура також має свої допуски. Не можемо зразу точно поставити діагноз. Ну, ми ставимо діагноз, але прецензійно виміряти е, достовірно пороги слуху при такій діагностиці, ну, трошечки є утруднено. Здовжуються періоди, тому що так чи інакше, колись далеку давнину <laughs> ми ставили клінічну е, діагностикою, займалися і ставили клінічно, але це треба мати якраз і досвід, і час наглядати за такою дитиною, і період здовження перебування тої дитини в діагностичному стані здовжується. І це все впливає на те, що, на те, що здовжується період реабілітації. Числиться дітей з інвалідів з вадами слуху, це більше сімсот дітей. А дітей, які мають різні втрати слуху, мають нейросенсорну, кондуктивну туговухість, є більше е, коло двох тисяч у нас дітей.
Тільки разом ми можемо змінити світ. І якщо кожен почне зі себе. Ми поцікавилися у звичайних львів'ян, чи долучаються вони та як часто до благодійних акцій. Більшість відповідей нас здивували.
Особливо з якоїсь ініціативи, ну, не можу сказати, що там проявляю, але коли приходять, от як до нас в університет приходили минулого тижня, то я здавала.
Наприклад, ті акції, які збирають там одяг або іграшки на День Святого Миколая, то долучаємось, звичайно, бо то діти, дітям все.
Дітям, сиротам, можливо, ну, але людям, які просто стоять на вулиці і милостиню просять, ну, не знаю. Не завжди вважаю це доцільним, тому що вони просто нехтують своїм життям.
А, Миколая там долучались. Ну, по фінансових можливостях, так як ми студенти, це трошки тяжко, але ну, стараємося, долучаємося, як можемо, чи можемо, допомагаємо.
Взагалі не дуже охоче долучаємося. Правда? Чому? Не знаю.
Ми зараз студенти, і по суті, що ми можемо дати? В якомусь супермаркеті кинути пару гривень? Тільки це. А от, ну, в принципі, не тільки це, але от особисто я на даний момент інакше не можу.
Не завжди благодійні акції їх організовують добрі люди. Деколи їх організовують з поганою, з прикриттям. І собі ті гроші забирають, і вони не йдуть.
До благодійності тільки в якихось мінімальних проявах, ну, там, коли просять якісь мінімальні кошти, а так, щоб самостійно Там якісь пожертви великі, то, то ні.
Це є особистим кожної людини, але якщо ти маєш вільні кошти, навіть ті, які ми тратимо на сигарети чи на алкоголь, ми, можна було б віддати їх чи тому, хто потребує, чи, чи дітям, які не мають змоги отримувати то від батьків, тобто дітям-сиротам, чи якійсь старій людині, яка не може і, ну, просить допомоги.
Що що? Та коротше, то, то, то не, то не по телефону. То можеш заходити, тільки я мене вже там не буде. Та по чуть-чуть, потрошки. Зараз щось трохи застій пішов, але.
Відсутність грошей чи часу – це не виправдання. Якщо людина хоче щось зробити для свого ближнього, який зараз у біді, то знайде можливість. І така добра справа, як благодійність, здавалося б, зовсім неприбуткова для кожного з нас, повернеться нам сторицею.
Питання благодійності, як на мене, завжди є актуальним, так? Бо оскільки існує людина, напевно, стільки є потреба в цій вияві благодійності однієї людини до іншої. Але я би, наприклад, ну, хотів звернути увагу на таких два моменти, яких передбачає саме благодійність. Це вияв фактично двох категорій людей. Одних ті, які потребують допомоги, а другі ті, які можуть надати цю допомогу. Присутність других в нашому житті виявляє, ну, насправді подив і е, повагу, правда? Ті люди, які можуть пожертвувати свій час, е, свої кошти, свої вміння для потреб е, інших. Але питання, ну, існування цієї другої категорії, яка є, власне, цих потребуючих, виникає певні, ну, запитання, власне, до нашого суспільства. Чому, наприклад, такі люди зараз серед нас є, так? Напевно, щось тоді не гаразд є в нашому суспільстві, що є така категорія людей, які потребують якоїсь допомоги. Коли ми зможемо виявити свою благодійність в тому, щоб таких людей не було, в плані тому, щоб всі мали е, ну, належний рівень і життя, і освіти, і потреб своїх, і так далі, тоді, напевне, ця благодійність досягне своєї мети. Е, наскільки вона потрібна зараз є в нам, звичайно, дуже потрібна, бо е, дивлячись новини, якісь різні такі моменти, дуже багато негативу, який є в нашому житті. І, власне, вияв цього позитиву, яку дають благодійники своїми якимось, ну, такими добрими акціями, пожертвами і так далі, вселяє в людях надію на щось краще, так? І на те, що, можливо, багато хто з нас забув вже, що ми можемо виявляти свою любов, повагу до інших. Не обов'язково для цього потрібно якісь мати кошти або якісь матеріальне забезпечення. Це можна просто підійти до людини і запитатися, як в неї справи, поцікавитися її життям, ну, зрештою просто підтримати її в важку хвилину. І це також є вияв благодійності.
Благодійність актуальна завжди. Закінчилася одна акція, розпочнеться друга. Одні отримали допомогу, інші ще на неї чекають. Сильнішими за всіх є ті, хто скеровує свої сили на добрі справи. Пам'ятайте про це і усміхайтеся. Тоді доля усміхатиметься вам у відповідь. Зустрінемось.
Серце до твого серця, знай, не байдуже і не холодне. Моє серце до твого серця відчувай звуки сос про допомогу. Я помічаю, як блищать твої очі, коли ти віриш, коли ти хочеш, якщо я тобі щось сказати, не мовчи, бери в свої руки, якщо треба, кричи. Серце до серця, знай, серце до серця відчувай, серце до серця, знай, серце до серця відчувай, серце до серця, знай, серце до серця відчувай, серце до серця, знай, серце до серця відчувай.
Я вірю, вам не все одно. Давай відчуй моє тепло. Міцніше за руку тримай, крокуй до мрії і не звертай. Єдиний подих у нас є, серце до серця, знаю, не помре. Хто не байдужий, руки догори, та ще раз приспів з нами повтори.
Серце до серця, знай, серце до серця відчувай, серце до серця, знай, серце до серця відчувай, серце до серця, знай, серце до серця відчувай, серце до серця, знай, серце до серця відчувай.
Серце до серця наша пісня лється. Не зволікай, ти відкрий свої дверця. Може у терці, а може баритоном. Ти заспіваєш з нами пісню обов'язково, бо вже і ти знаєш. Тому що серце маєш, любов до дітей ніколи не зламаєш. Серце до серця, почуй нашу пісню і разом з нами заспівай цей приспів. Серце до серця, знай, серце до серця відчувай, ай, серце до серця, знай, серце до серця відчувай, серце до серця, знай, серце до серця відчувай, ай, серце до серця, знай, серце до серця відчувай.